Старожилів намагався розпитати про існування довоєнної тернопільської оцтовні. Підтвердження не знайшов, тому стверджувати про це не можу. На вулиці Підгородній, чи то зараз там діє, чи що, ну знову ж таки не можу стверджувати, бо не знаю. От, пише оцтовий цех, Підгородня вулиця три.
А де це Підгородня? Я щось не орієнтуюся.
Якщо дивимося на старий парк, стоїмо спиною до вокзалу, то з лівої сторони за старим парком є вуличка.
Угу, угу,
Фактично туди той такий, ну там Шанхай такий, грубо кажучи.
угу. Угу. Знаю, знаю. Осипенка там була по старих назвах.
О, якось так, так. Ви згадували, що за радянських часів в Тернополі до оцту було якесь особливе ставлення тернопільського.
Е, значить, вважалося, що в Тернополі дуже якісний оцет. Він йшов, ну, по-перше, давай я вернуся до оцту, тому що в магазині зараз. Ніколи не треба брати оцет, який йде в пластмасових пляшках.
Чому?
Тому що оцет – це є оцтова кислота. І вона з яку- з тою пластмасою якось реагує. Оцет треба брати завжди тільки в шкляних пляшках. Це по-перше. По-друге, зараз роблять якийсь синтетичний оцет. Невідомо який. І його більше частіше всього розливають от по тих пластмасових пляшках. Ну то жінка моя тобі ліпше розкаже. От. А е, от, наприклад, на консервування в мене жінка бере тільки в шкляних пляшках оцет.
Що оцет складається? Щось ніколи не...
Ну це оцтова кислота.
Я розумію, вона має натуральне походження, чи це хімічні сполуки там якось.
Ну, це хімічна сполука.
Я розумію, але воно більше природнє, чи воно, ну,
Ні, то це хімічна сполука, я знаю, її можна отримати різними способами, очевидно.
не цікаво вас. Угу.
Скоріше всього, що якраз це була і причина популярності тернопільського оцту, що спосіб виготовлення того оцту був е- відомий небагатьом людям. І люди, які, сім'я, яка займалась ще за Польщі виготовленням того оцту, лишалась на оцтовому заводі і секрет з собою тримала до останніх часів, до совєтських. Не знаю, як зараз, але до совєтських часів, в совєтські часи основний технолог того всього був з тої сім'ї, ще старопольської, яка випускала той оцет. Оце от я таке чув, таке, ну, знаю. Сам, звісно, документально не перевіряв, можу це стверджувати.
Можливо, з якоюсь вулицею пов'язували, можливо, саме на Підгородній що тоді робили.
От не можу тобі сказати, на якій вулиці, не можу тобі сказати, не знаю.
Не знаю.
Не буду тобі говорити, де воно було, але факт остається фактом, що таке, таке от в Тернополі існувало. Ну і ще випускалося за тих совєтських часів оцтова есенція.
Значить, оцет – це є семипроцентний розчин оцтової кислоти. Від трьох до семи процентів. А есенція, трьохпроцентний, вибачаюся, я перед. А есенція від семи до дванадцяти процентів випускалась. Тобто це вже її пити безпосередньо. Оцет можна напитися просто так. Дуже кислий, да, але його можна в рот брати. Есенцію в рот брати не можна. Есенція продавалася в трикутних пляшечках, спеціально для того, щоб відрізнити, що то не... Е, причому ці пляшечки були з такого литого шкла, ну як тобі сказати, не дуже якісно вроді зроблено і не гладка, а така шершава вроді би, знаєш, пляшка була. Щоб ти навіть на помацки брав і відчував, що ти взяв щось не те. От. Вона була двохсотп'ятдесятиграмова, ця пляшечка, отакої от десь висоти, і з вузеньким тоненьким горлишком. От. Закоркована була вона спочатку, наскільки я пам'ятаю, навіть сургучом залита була та пляшечка. Оце е, в кінці п'ятдесятих, шістдесятих, шістдесятих роках таке от, е, продавалося. Ну, то, то, вже, то вже була дійсно не оцет, а то вже була кислота. Але вона свободно продавалася в магазинах продуктових. І, очевидно, вона теж вироблялася тут у нас в Тернополі, скоріше всього. Я точно теж не можу тобі сказати. Ну, в общем, легенда про те, що в Тернополі хранили секрет виготовлення оцту, дуже якісно існувала. От таке, таке було.